Зима на порозі, за вікном останній місяць осені, який віщує авітаміноз та послаблення організму. Тож закарпатцям потрібно подбати про запас вітамінів на холодний сезон, аби почуватися добре, кажуть фахівці. Лікарі кажуть, краще за пігулки тільки свіжі овочі, де чимало клітковини та фруктози. Потрібно вживати багато вітаміну С, який міститься в цитрусових та жовтих яблуках. І загалом фрукти – це найкраще джерело вітамінів. Так, наприклад, у виноградній лозі є і залізо, і магній, і вітаміни А, Б та В1. Закарпатці добре знають, що потрібно їсти восени, однак, кажуть, не всі продукти до душі.
Ну, сало я не дуже люблю, це на любителя, ви знаєте, кому що подобається. Я виноград люблю. От виноград багато споживаю. Я думаю, що це індивідуально. І кожна людина має знати, ну, що їй йде, що їй підходить. Я, наприклад, яблук багато не можу їсти, я їх не люблю. А ось виноград, будь ласка.
Все їм, все, що треба. І на зиму є багато, і цей, їм кожен день. Груші, яблука, ну, мандарини коли, але саме більше нашого.
Фрукти, яблука, груші. Ну, більше я свої маю, я тут мало купую.
У листопаді на ринках ще можна знайти цілу скарбницю вітамінів: редиска, буряк, зелена цибуля, кріп та петрушка. Продавці кажуть, поки що городина є, треба купувати, сушити і додавати до страв. Не забувати також про хрін, який захищає організм від інфекцій і є антиоксидантом. В цей період також дуже корисно варити гарбузову кашу на молоці.
Із цвікли, які можеш страви готувати. Ну, то до борща, салат такий на зиму закладував, що із цибулю, із попригав. То дуже вкусно. Всі. Петрушку, укроп, цибулю, редиску, але все, що без нітратів.
Окрім овочів та фруктів, потрібно запасатись на зиму і простими вуглеводами, кажуть фахівці, їсти круп'яні каші та пити молоко. А в народі рекомендують не оминати сало та м'ясо, від якого будеш і ситий, і задоволений.
Цибуля не мерзне.